Вітаю, друзі. Сьогодні вночі, ну, з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня, президент Байден дав прес-конференцію, в якій оголосив серйозну підтримку України зброєю, сказав, що Штати і всі партнери на боці України. Фактично привітав Володимира Зеленського з днем народження в такий спосіб. Ну і е, які наслідки може мати ця прес-конференція? Мене деякі друзі питають, чи не спровокує ця прес-конференція, в принципі, поведінка Сполучених Штатів і партнерів Росії на якусь нову ескалацію. Друзі, в Росії вже немає ніяких можливостей піднімати градус. Росія мобілізувала дуже і продовжує мобілізовувати дуже багато людей. І я кажу, на найближчі кілька місяців, я думаю, що їхня стратегія буде це задавити Україну масою, задавити Україну людським ресурсом. Думаю, що вже скоро вони відмовляться повністю від ракетного тероризму, тому що і ракети в них закінчуються, і зима закінчується. Їхня ціль була знищити нашу енергомережу, щоб ми почали, ну, замерзати і тікати до Європи. І таким чином Росія хотіла тиснути і на Україну, і на Європейський Союз, але ця стратегія провалилася, і Росія повернулася до класичної російської стратегії просто втопити Україну в крові, завалити Україну мобілізованими орками. Ну, а Захід, розуміючи цю стратегію, дуже швидко почав давати нам зброю для ефективної утилізації цих орків. Тому найближчі кілька місяців, я думаю, що нас чекає великий потік російських збройних сил. Можливо, на тому напрямку, де зараз відбувається, ми бачили Бахмут і Соледар, бачили, як багато там жертв російських. Експерти кажуть, що співвідношення втрат один до трьох, тобто, ну, на кожну одиницю зброї чи на кожного, на жаль, загиблого чи пораненого українця припадає три і один або три російських види зброї, три росіянина і так далі. В будь-якому випадку, навіть по цій формулі Росія має перевагу, тому що росіян все-таки більше, ніж втричі, більше, ніж українців. І Захід це розуміє, тому дає нам ефективну зброю, щоб ми більш ефективно нищили орків. Ймовірність, повторюся, нападу з Білорусі доволі висока, зберігається, але все-таки, якщо в нас буде зброя по всій лінії фронту, і так само, якщо у нас буде багато зброї, а в нас є багато зброї на кордоні між Україною і Білорусією, то успіху така операція, скоріше за все, мати не буде, і це просто Росія відволікає. Росія накопитила вже якісь певні резерви, продовжує накопичувати, а Захід буде давати нам зброю. Які лишаються такі якби загрози серйозні для нас? Тобто, очевидно, що Захід вже прийняв рішення, що Україна в цій війні однозначно має перемогти. Загрозою лишається застосування Росією ядерної зброї. Це така, знаєте, середньострокова загроза. Якщо е, Путін відчує, що іноземна операція задавити масою не дає ефекту, він почне знову погрожувати ядерною зброєю.
Також не треба забувати, що Путін прекрасно розуміє, що як тільки українці викинуть російські війська з території України, коли Росія буде як поранений звір, ослаблений, свої якби, питання зададуть Грузія, задасть Японія, тобто може бути там десь і за Курильські острови, і за окуповану частину території Грузії. Ну і крім того, ми маємо розуміти, що і Китай має якісь свої амбіції щодо російських територій. І коли українці виженуть російську армію з території України, можливо, це почнеться процес реалізації тієї карти Буданова, процес фрагментації, розколу Росії на дрібні частини. І певні ці частини заберуть країни-сусіди, певні ті частини, можливо, збережуть автономію, але ну, де-факто вже запущений процес знищення Російської Федерації як держави. Росіяни, злочинці Путіна, вони намагаються цьому протидіяти, вони намагаються об'єднати націю навколо ідеї ненависті проти росіян. Але, тим не менше, мені здається, що цей процес вже незворотній. І, ну, найперше Китай тільки чекає, коли ж нарешті Росія повністю виснажиться в Україні, коли втратить всі свої сили, всі свої ресурси, щоб заявити, ну, піти або в військовий спосіб, або в спосіб якихось перемовин і заявити свої претензії на частину російської території. Тому, друзі, з нами Штати, з нами Європа, з нами весь вільний цивілізований світ. А, а союзники орків тільки чекають послаблення орків, щоб теж відкусити шматочок Росії. Тому все буде Україна. Слава Україні! Ми переможемо, друзі. На зв'язку.